Так, сьогодні розберемо, що таке тактика терору і катування правосуддям, оскільки на сьогоднішній день у нас система українського правосуддя застосовує по відношенню до людей тактику терору, яка виражається у катуванні правосуддя. Згідно Конституції України, держава Україна є унітарною, тобто законодавство має застосовуватись однаково по відношенню до всіх. Правила заборони тортур, в тому числі катування правосуддям та вчинення злочинів проти людяності, належать до правил jus cogens, які в ієрархії норм права стоять вище будь-якої норми як міжнародного, так і українського права. Вони захищають ordre public, тобто публічний стан, як базові цінності міжнародної спільноти. І для того, щоб не виникало там питань, то я написав формулу, що таке катування правосуддям, яка буде дошліфована. Рано чи пізно вона увійде в підручники права, в тому числі українського. Катування правосуддям, в дужках тактика тероризму, це тяжка форма нелюдського поводження з метою зламати волю до спротиву та змушування людину діяти проти своєї волі чи совісті шляхом, а тут саме головне, уважно слухаємо, шляхом прийняття судом незаконних рішень, які мають систематичний і регулярний характер. Тобто, якщо суд з одного і того самого питання приймає систематично, регулярно незаконні рішення, то це є катування правосуддям як продовження тактики державного тероризму. І так, право є чимось більшим, ніж схоластичною колекцією абстрактних і незмінних принципів. У всіх системах юриспруденції загально прийнятим є те, що загальновідомі факти не потребують доказів. І підтримую свою позицію, висловлену раніше, це право не догма, а норма, що розвивається. Тобто катування правосуддям – це буде в галузі права норма, яка буде розвиватися. І так, що таке звичайний тероризм чи катування правосуддям? Розглянемо на прикладі однієї справи. Справа номер 686/13187/21. Хто має бажання, в державному реєстрі є всі рішення, можна почитати і подивитися. І так, що пише Верховний суд, відмовляючи в позові, та не суперечить висновкам Верховного суду, дріб Верховного суду України, на які заявник посилається в касаційній скарзі, як на підставу для касаційного оскарження судових рішень.
І так все-таки я процитую ті два рішення, на які я посилався, а саме одне з них близьке, відрізняється, останні цифри були 88-21. Тобто справа була 686 дріб 13188 21. Вона відрізнялась однією цифрою за тотожних правовідносин, оскільки заявником, позивачем був я, відповідачем була держава Україна, і Верховний суд там доволі чітко написав, що все те, що я написав, воно є правильним і є законним. І тому, чому вона суперечить висновку, правовому висновку в двох справах, а саме номер 686, дріб 20012, дріб 18, також можна знайти в Державному реєстрі судових рішень, хто хоче, почитає. І так, в цій справі було написано, цитую дослівно, відповідний правовий висновок щодо застосування статей 1166, 1167, 1176, 1173, 1174 Цивільного кодексу України викладено у постанові Верховного суду України. Звертаю вашу увагу на те, що тут ще з іменем України. Від 22 червня 2017 року у справі номер 6, риска 501, це С-17, та у постановах Верховного суду, знову ж таки наголошую, в постановах Верховного суду вже без України, від 25 липня 2018 року у справі номер 638, дріб 6944, дріб 16, риска С, провадження номер 61, риска 2986, СВ 18. Та від 6 лютого 2019 року у справі номер 199, дріб 6713, дріб 14 С, провадження номер 61, риска 18697, СВ 18. У зв'язку з вище наведеним суд дійшов висновку, що рішення суду апеляційної інстанції про відмову у задоволенні позовних вимог, прізвище ім'я по батькові моє стоїть, про відшкодування моральної шкоди з підстав їх недоведеності не відповідає як нормам матеріального права, так і принципу справедливості правосуддя. У зв'язку з чим рішення апеляційного суду в цій частині не може вважатися законним і підлягає скасуванню і залишенням в силі в цій частині рішення суду першої інстанції на підставі статті 413 ЦПК України як помилково скасовано. Ну, вони себе убезпечили, замість незаконних рішень вони написали помилково скасовано. Звертаю вашу увагу, що в статті 19 Конституції України чітко написано, як зобов'язаний діяти, в тому числі і суд, у межах повноважень та у спосіб. Не може бути там виходу за межі повноважень, права на помилку там немає і так далі, тому подібне.
І так, відступ від цього правового висновку могла здійснити виключно Велика Палата Верховного Суду. Тобто судді Верховного Суду винесли явно, очевидно, незаконне рішення, яким позбавили мене отримання грошей як моральної сатисфакції від відповідності частини 1 статті 23 Цивільного кодексу України. В частині 1, нагадую всім, чітко чорним по білому записано. Особа має право на відшкодування моральної шкоди, якщо порушено її право. Право було порушено таким чином, що слідчий виніс незаконну постанову, і це мені не подобалось, я був змушений скасовувати. А право має назву, воно випливає з принципу належного урядування, встановленого в тому числі і рішенням Європейського суду з прав людини Рисовський проти України, що і це право має назву таку: право на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність органів державної влади та їх посадових осіб, що цілком знаходиться в гармонії з частиною 2 статті 19 Конституції України. Таким чином, я вчергове суд Верховний порушив принцип процесуальної економії, оскільки я змушений вчергове звертатись до суду і встановлювати юридичний факт, а саме незаконності рішення у вигляді вчинення терористичного акту суддями Верховного суду, тобто посадовими особами Верховного суду. Там три судді мають прізвище, ім'я по батькові. В реєстрі ви можете знайти цю справу і прочитати рішення цих явних та очевидних терористів. Не знаю, що там прийме суд, встановить він факт цей чи ні. Я думаю, він буде далі футболити для того, щоб уникати відповідальності перед державою і законами України. Дякую за увагу.